Добрий день, з вами Oleksiy Musiyezdov, і сьогодні я соціолог. Соціологія виникла з здивування. Тобто в певний момент люди побачили суспільство, здивувалися і вирішили його вивчати. Що саме вони побачили і чому здивувалися? Річ у тім, що суспільство як певний порядок – це є якісь норми і правила. І вважалося раніше, що ці норми і правила гарантуються правителями. І можна було б подумати, що якщо ми позбавимося правителів, ми отримаємо хаос і війну всіх з усіма. Але після Французької революції люди побачили, що так, ми можемо позбавитися правителів, але суцільного хаосу не настає. Люди придумують якісь інші форми самоорганізації і норми і правила, чи то ті, які були, чи дещо інші, вони все одно в суспільстві є. І люди таким чином побачили самоорганізацію. Тобто суспільство вже в думці людей про нього не зводиться до правителів, до держави і так далі. А якщо воно не зводиться до цього, якщо воно є чимось самостійним, то його можна і треба вивчати.